Головний мозок. Головний мозок із навколишніми його оболонками знаходиться в порожнині мозкового черепа. Верхня вентральна поверхня головного мозку за формою відповідає внутрішній увігнутій поверхні зводу черепа. Нижня поверхня основи головного мозку має складний рельєф, що відповідає черепним ямкам внутрішньої основи черепа. Маса мозку дорослої людини коливається від 1100 до 2000 грамів. Протягом 40 років від 20 до 60 років маса й об'єм залишаються максимальними і постійними для кожного індивідуума. При огляді препарату головного мозку добре помітні три його найбільш великі складові частини. Це парні півкулі великого мозку, мозочок і мозковий стовбур. Півкулі великого мозку у дорослої людини – це найбільш сильно розвинена, сама велика і функціонально найбільш важлива частина центральної нервової системи. Відділи півкуль прикривають собою всі інші частини головного мозку. Права і ліва півкулі відділені одна від одної глибокою подовжньою щілиною великого мозку, що досягає великої спайки або так званого мозолистого тіла. У задніх відділах подовжня щілина впадає в поперечну щілину великого мозку, що відокремлює півкулі від мозочка. На вентральній, медіальній і нижній поверхнях півкуль головного мозку розташовані глибокі і дрібні борозни. Глибокі борозни розділяють кожну з півкуль на долі великого мозку. Нижня поверхня або основа головного мозку утворена вентральними поверхнями півкуль великого мозку, мозочка і вентральними відділами мозкового стовбура. До задньої поверхні зорового перехрещення прилягає сірий бугор, нижні відділи якого витягнуті у вигляді трубки, що звужується поступово до низу лійки. На нижньому кінці лійки розташовується округле утворення гіпофіз. До сірого бугра примикають два білих кулеподібних підвищення сосцевидних тіл. Велика медіальна поверхня півкуль великого мозку нависає над значно меншими по розмірах мозочком і мозковим стовбуром. На медіальній поверхні півкуль, як і на інших поверхнях, існують значні борозни, що відокремлюють одну від іншої звивини. Ділянки лобової, тім'яної і потиличної долі відділені від мозолистого тіла одноіменною борозною. Довгастий мозок є безпосереднім продовженням спинного мозку. Границя між довгастим і спинним мозком відповідає рівню країв великого потиличного отвору. Верхня границя довгастого мозку на вентральній поверхні проходить по задньому краї моста.
Довгастий мозок розвивається із п'ятого мозкового пухирця, додаткового. Сіра речовина довгастого мозку складається з окремих ядер черепних нервів. Біла речовина – це провідні шляхи спинного і головного мозку, що тягнуться догори в мозковий стовбур, а звідти до спинного мозку. Передні відділи довгастого мозку в порівнянні із задніми дещо товстішають, і цей відділ мозку набуває форми усіченого конуса. Борозни довгастого мозку є продовженням борозен спинного мозку і носять ту саму назву. По обидва боки від передньої серединної щілини на вентральній поверхні довгастого мозку розташовані опуклі, що поступово звужуються донизу піраміди. Піраміди донизу звужуються у зв'язку з тим, що частина їхніх волокон переходить на протилежний бік, утворюючи перехрестя пірамід, котрі утворюють бічний пірамідальний шлях. Частина білих волокон, що не перехрещується, утворює прямий пірамідальний шлях. Міст. Міст лежить вище довгастого мозку. Це потовщений валик із поперечно розміщеними волокнами. У центрі нього проходить основна борозна, в якій лежить основна артерія головного мозку. По обидва боки борозни є значні підвищення, утворені пірамідними шляхами. Міст складається з великої кількості поперечних волокон, які утворюють його білу речовину – нервові волокна. Між волокнами чимало скупчень сірої речовини, яка утворює ядра мосту. Продовжуючись до мозочка, нервові волокна утворюють його середні ніжки. Мозочок. Мозочок лежить на задній поверхні мосту і довгастого мозку, в задній черепній ямці. Він складається із двох півкуль і черв'яка, який з'єднує півкулі між собою. Маса мозочка 120-150 грамів. Мозочок відокремлюється від великого мозку горизонтальною щілиною, в якій тверда мозкова оболонка утворює намет мозочка, натягнутий над задньою ямкою черепа. Сіра речовина мозочка міститься поверх білої у вигляді кори. Нервові ядра лежать усередині півкуль мозочка, маса яких в основному представлена білою речовиною. Кора півкуль утворює паралельно розташовані борозни, між якими є звивини такої ж форми. Борозни поділяють кожну півкулю мозочка на декілька часток. Одна із частинок – клаптик, він прилягає до середніх ніжок мозочка і виділяється більше за інших. Він філогенетично найдавніший.
Головна функція мозочка – це рефлекторна координація рухів і розподіл м'язового тонусу. Кора мозочка подана трьома шарами нервових клітин. Середній мозок. Середній мозок месенцефалон розташований в середній черепній ямці між заднім і проміжним мозком. До його складу входять чотиригемне тіло і ніжки мозку. Між цими частинами проходить вузенький канал, що називається водопроводом або сільвієвим водопроводом, який є порожниною середнього мозку. Він сполучає четвертий мозковий шлунок із третім. Від середнього мозку відходять окоруховий, третя пара, і блоковий, четверта пара черепно-мозкові нерви. Функціональне значення середнього мозку полягає в тому, що тут розташовані підкіркові центри зору і слуху, а також ядра головних нервів, що забезпечують іннервацію поперечно-посмугованих і гладеньких м'язів очного яблука, і ядра, що відносяться до екстрапірамідної системи, що забезпечує скорочення м'язів тіла під час автоматичних рухів.